Дорогі друзі, в цьому відео я розповім про те, як українцям, які перебувають за кордоном, продовжити чи поновити виплату української пенсії, які потрібні документи, бо різниця суттєва для внутрішньо переміщених осіб, які отримали свій статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, та пенсіонерами України, які не мають такого статусу. Ми говоримо про пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Через війну з Росією багато українців виїхали за кордон. Серед них є такі пенсіонери, які продовжують отримувати пенсії за кордоном, але деяким припинили виплачувати з різних причин. Багатьом з них потрібно поновити виплату пенсії. Це відео буде корисно і для тих пенсіонерів, які отримують пенсії, бо може трапитися таке, що вона буде припинена. Виплата пенсії може бути припинена. Отже, спочатку розповім, як оформити документи на продовження чи поновлення виплати пенсії переселенцям першої хвилі, тобто внутрішньо переміщеним особам, які отримали свій статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пенсіонери, які наразі проживають за кордоном, мають статус внутрішньо переміщеної особи, отриманий до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, та одержують пенсію в Ощадбанку, для продовження виплат пенсії мають проходити фізичну ідентифікацію кожні шість місяців. Це потрібно робити навіть тоді, коли виплата пенсії не призупинялася. Останній термін проходження ідентифікації для таких пенсіонерів був призначений до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Хто з пенсіонерів цієї категорії не встиг пройти ідентифікацію до тридцять першого березня, з квітня і травня пенсійний фонд тимчасово припинив виплату пенсії. Чому я сказав тимчасово? Та тому, що якщо внутрішньо переміщена особа першої хвилі пройде ідентифікацію у пенсійному фонді або Ощадбанку, то йому відновлять виплату пенсії. Ідентифікація для цієї категорії пенсіонерів не припинена, вона продовжується, і якщо пенсіонер першої хвилі зміг вчасно до тридцять першого березня її пройти, то він може е, до тридцять першого березня не зміг пройти, то він може пройти її зараз чи пізніше. До речі, поки що В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мають проходити ідентифікацію кожних шість місяців. двадцять п'ятого квітня цього року прийнято новий закон щодо врегулювання питання обчислення страхового стажу та пенсійного забезпечення номер дев'яносто чотири п'ятдесят три. Ним передбачено, що пенсіонери, які перебувають за кордоном, мають проходити ідентифікацію один раз на рік до тридцять першого грудня кожного року. Чи торкнеться ця норма пенсіонерів першої хвилі і чи вони проходитимуть ідентифікацію один раз на рік, поки що невідомо. Закон номер дев'яносто чотири п'ятдесят три зобов'язує Кабінет міністрів протягом трьох місяців привести у відповідність свої нормативні акти, які суперечать цьому закону або не відповідають його вимогам. Закон номер дев'яносто чотири п'ятдесят три знаходиться на підписі у президента. Лише тоді, коли він буде підписаний і опублікований, то набере чинності з дня, наступного за днем опублікування. Тому чекаємо, і я одразу проінформую вас. Щоб не пропустити цю важливу новину для пенсіонерів, підпишіться, будь ласка, на мій канал, бо я прокоментую все, що вимагає цей закон від українських пенсіонерів. Там є багато суттєвих змін щодо пенсій, стажу і пенсіонерів. Отже, В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, які перебувають за кордоном, для продовження виплати пенсії мають пройти ідентифікацію. Що для цього потрібно зробити? У закордонній дипломатичній установі України отримати документ про посвідчення факту, що фізична особа є живою, написати заяву довільної форми про проходження ідентифікації і разом з документом, що особа є живою, направити до пенсійного фонду. Можете додати копію довідки В П О. Інструкція пенсійного фонду цього не вимагає, але спеціалісти пенсійного фонду, які розглядатимуть вашу заяву, можуть додатково запросити її у вас, і це продовжить час розгляду вашої заяви.
Відправити документи можна двома шляхами. Через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Для цього потрібно мати кваліфікований електронний підпис. Більшість пенсіонерів мають біометричний закордонний паспорт, тому вони у змозі це зробити через Дія.Підпис. Як зареєструватися у Дія.Підпис, я давав інструкції у попередньому відео від шістнадцятого травня в одинадцятому випуску важливих новин. Якщо ви не можете відправити документи через веб-портал Пенсійного фонду, то для вас передбачено другий спосіб – відправити ці документи рекомендованим поштовим відправленням до того органу Пенсійного фонду, де ви перебуваєте на обліку. Якщо він знаходився на окупованій території, то можна відправити документи до будь-якого територіального управління Пенсійного фонду або до Центрального офісу Пенсійного фонду у Києві по вулиці Бастіонна, дев'ять. Там уже визначать, куди і кому направити ваші документи на розгляд. Візьміть до уваги, що якщо ви надсилаєте документи через веб-портал, тобто по інтернету, то сканована копія документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою, має бути в кольоровому форматі, читабельна і містити чітке зображення повного складу тексту документа та його реквізитів. Отже, В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року надсилає ці документи до Пенсійного фонду. Інші вимоги ставляться до пенсіонерів, які у період дії воєнного стану в Україні тимчасово проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист українців або статус біженця. Перелік документів тут інший і вимоги до їх оформлення інші. У державній установі країни перебування, там, де пенсіонеру надавали тимчасовий захист, потрібно отримати документ про отримання тимчасового захисту або статусу біженця. В ньому має бути зазначено реєстрацію місця тимчасового проживання чи перебування в країні, де ви знаходитесь. Цей документ має бути перекладений сертифікованим перекладачем на українську мову І переклад має бути прикріплений до оригіналу документа. У дипломатичному представництві або консульстві України потрібно отримати документ про посвідчення факту, що фізична особа є живою. Зробити копію усіх сторінок паспорта громадянина України, де є записи не закордонного паспорта, а внутрішнього паспорта громадянина України. Якщо у вас ай ді-картка, то зробіть її копію з обидвох сторін. Далі заповнюємо заяву встановленого зразка. Вона називається «Заява про призначення перерахунок пенсії» і знаходиться у додатку номер один до порядку подання та оформлення документів для призначення перерахунку пенсій, затвердженого постановою правління Пенсійного фонду України від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятого року номер двадцять два дефіс один. Внизу в описі я залишу посилання на цю постанову. Внизу під постановою у додатку є зразки заяв. Оберуть, оберіть ту, про яку я сказав. До заяви додаємо копії документів, про які я говорив вище. Вони повинні бути засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України. Оригінали документів залишаєте в себе. Коли будете брати в консульстві документ, що особа є живою, раджу мати вже з собою оригінали цих документів та підготовлені копії, щоб їх засвідчити у консульстві. Також ви можете засвідчити їх у нотаріуса, але документ, що особа є живою, видає лише консульство України у країні перебування. Це не є ідентифікація пенсіонера. Ідентифікацію ви будете проходити у пенсійному фонді. Нотаріус такої довідки вам не видасть, а якщо видасть, то вона буде недійсною і пенсійний фонд її не визнає. Тепер усі ці документи разом із заявою надсилаєте поштою рекомендованим листом до пенсійного фонду. Днем звернення за поновленням пенсії вважається дата, що зазначена на поштовому штемпелі місця відправлення заяви. Сфотографуйте її собі чи Отримайте квитанцію, збережіть квитанцію. Звичайно, всі ці послуги платні, і пенсіонер понесе затрати, розмір яких залежить від країни перебування. Отже, пенсіонери, які не мають статусу В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, теж мають можливість подати документи на подовження чи поновлення виплати пенсії. Ті українці, які досягли пенсійного віку під час перебування за кордоном, можуть подати документи на призначення пенсії онлайн через веб-портал Пенсійного фонду чи скористатися поштою. Як це робити, які документи потрібно, це тема окремої розмови. Ось коротко все. Надіюся, пояснив доступно та зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, постараюся дати відповідь у коментарях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!